Добрий день! В сьогоднішньому відео я хотів би вам всім розказати і дати відповідь на ваші запитання, як купувати в селі хату, на що звертати увагу, що необхідно враховувати і які моменти і підводні камні є. Ну, давайте я буду вам порівнювати із своїм будинком і паралельно розказувати. Дивіться. Саме перше, я враховував відстань до районного центру. Це саме перше. Друге, я бджіляр. Ви бачите мої вулики, це не всі, це тільки частинка. І мені потрібно десь було їх поставити. Тобто я враховував медозбори, природу, відстань до підприємств і так далі. Дорога немаловажну роль виконує. Повинна бути цивільна, гарна дорога до вашого будинку або до місця, яке ви маєте купувати. Якщо її там немає, ви повинні врахувати, що ви будете її робити, а якщо її не будете робити, то тоді думайте і рішайте самі. От ми вже з вами розібрали такий момент, як дорога, відстань до району, залишається сам об'єкт нерухомості. В моєму випадку це 1 гектар з копійками разом з будинком. Територія класнюча, все йде до річки, ліс, медозбори і все добре. Це задоволення мені трошки обійшлося. Але коли я торгувався, я враховував багато моментів. От дивіться, на що потрібно звертати далі увагу. Має бути електроенергія. Це перше. Це необхідно. Це дуже дорого, якщо її немає і вам прийдеться її робити. Або ще не доведи Господи, перед тим власник був винен гроші. Це взагалі цілий аврал. Електроенергія. Без неї і ні туди, і ні сюди. Вода. Це скважина, це криниця, це водопровід. Це життя. Це без води це не туди і не сюди. Ходити десь туди по воду – це несерйозно на сьогоднішній день. Або тягнути кудись шланги, або ще щось. Враховуйте воду. Обов'язково. Це дорого. Зробити, підключити, викопати – це дорого. Скважина 3000 доларів. Криниця на сьогодні не актуальна, тому що вони пересихають і незрозуміло, чому так. Коли купуєте, прийшли в керницю, опустили місінь, нитку, шнур з грузом і провірили, скільки там води є. Ви можете купити криницю, вона буде із пів метрами води. Зрозуміли, да. Слідуюче, газ. Газ – це є тепло, це є комфорт. І ніхто не докаже, ніяка, я не знаю, що може доказати. Нехай буде опалення дров'яне, Або електричне, но приготування їжі на газу — це є бомба. Ніяка індукція ніколи не докаже. Ви ніколи не зробите якісно блінчик на індуктивній плиті. Це неможливо. Так що газ немаловажно. Не заради блінчиків, а заради комфорту. Слідуюче. Стан будинку. <clears throat> Стан будинку — це така щепетільна справа, що ви собі навіть не представляєте. Тут треба враховувати все, з якого матеріалу побудований, чи є тріщини, чи є посадки у фундаменті, який дах, який верх, яке покриття і все остальне. Давайте в моєму випадку будемо брати. У мене є газ, у мене є скважина, у мене є електроенергія, у мене є будинок, у мене є сарай, якщо це можна назвати сараєм, туалет і погріб. Туалет такий перекосяний. І з землі гектар. Це все разом. От тепер почнемо міркувати. Що таке хата? Дана будівля збоку виглядає бодро. Сама основа будівлі супер. Но ця віранда прибудована, як ви бачите, вона має недоліки. Вона збудована так, як і той сарайчик, із будівельного мусора. З половинок кирпичів і в пів кирпича якось це все зліпили. Якщо я розбіжусь і плечом удару, мені кажеться, що я цю стіну вивалю. Тобто вона лише пощекатурена, все красиво, косметика для продажі. Ну я це при купівлі, я це все бачив, що стіна тонка, і мені це не подобалося. Слідуюче, дах. Не лінуйтесь вилізти туди на кришу, тобто не на кришу, а на горище, і глянути на стан балків, перше, на стан стропилів, на стан покрівельного матеріалу. Це великі гроші. На сьогоднішній день, я вам зразу скажу, оце будинок, що ви бачите, приблизно десь 10 тисяч доларів буде коштувати його зробити верха із нуля. Так що це дороге задоволення. У моєму випадку можна жити, але він мені не подобається, і коли в мене будуть кошти, я його перероблю. Значить, шашлями не мають бути поїдені стропила, балки мають бути цілі, у моєму випадку один лопнутий і підтягнутий другим. Криша, шифер, хвильовий, гнилий, старий, дюравий, заклеєний у моєму випадку. Ви повинні в своєму дивитися. Слідуюче, хлів.
Ми обійшли все, хлів, дивимося хлів. Хлів має бути такий, що ви могли загнати поросятко, якщо ви любитель козичку, бичка, корову, в залежності від, можна сказати, від ваших побажань. Гурт качок чи гурт гусей, курей і так далі. Подивились стан хліва. Хлів нормальний. Зверніть увагу, як зазвичай раніше в хлівах тримали худобу. Та худоба давала відпар, цей відпар йшов на гору, на горі перегнивали делини і наш верх в критичному стані, потолок, сама ця подушка. Глянути, чи він живий і здоровий. Живий і здоровий – все добре. Не живий, не здоровий – торгуємося, зрозуміли. Слідуюче, дивимося на піднавіси. Піднавіси, це, знаєте, вроді би нічого, правда? Привезли ведро, порубали, де скласти. В моєму випадку нема де. В тому хліві все, і качки, і гуси я маю тримати там длина хліва 5 метрів, ширина 3,50. Оце весь хлів. Дрова нема де скласти, нема. Треба, щоб було. В вашому випадку дивіться, щоб дровітня була добротна, хороша. Хай буде піднавес, ну, нехай, якщо він є, це добре. Слідуюче, знаєте, от стільки моментів, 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 ну, один із самих основних, який ми постійно пропускаємо, це погріб. Погріб – це все. Це наша консервація, це наша картопля, бурячок, морква. Все, що ми заготовляємо, ми кладемо в погріб. Сьогодні ця процедура не дуже дешева. Я думаю, 3 тисячі доларів, аби вмістився, щоб його зробити. Но це займе вагон негативних емоцій, болота, землі, працівників, камінців. Бажано, щоб був. Як він є, це є добре. Ти в ньому маєте тримати картопельку, бурячки, консервацію і все остальне. Без погрібця сьогодні ми ні туди і ні сюди. Тобто враховуємо теж. Документальна частина. Документальна частина – це, мабуть, один із самих-самих таких моментів щепетильних. Документи мають бути правильні, чітко зроблені, і ви повинні знати, що ви купили нерухомість, і ви її зможете продати, і на це не будете тратити ніякого часу. У вас весь пакет документів є. Слідуючий момент, є багато таких людей, які продають без документів. Для цього ви повинні поцікавитись, чи можливо зробити вам самим ці документи, бо вам дуже подобається цей будинок і ви хочете там жити.
і хочете там будуватися. Для цього потрібно звернутися в місцеву владу, розпитати з цим власником і почати робити ці документи. Ну, ви повинні бути готові до цього геморроя, до цієї муторної справи, до бюрократії і до дуже багато часу. Ви це зробите, ну, на це підуть нерви і так далі. Слідуюче. Коли ви купуєте, ви повинні звертати увагу на заборгованість за газ, за воду, за електроенергію. Її не має бути. Це обов'язковий момент, який потрібно не уточнити, а перепровірити. Почули, да? Далі. Знаєте, от все розказав. І будинок, і погріб, і воду, і все. Но не сказав саме основного, це сусіди. У моєму випадку це золоті люди. Всі сусіди, які живуть справа, зліва, спереді, всі як родичі мені. Я всіх поважаю, і я надію, що вони мене поважають. Це немаловажний момент. Як провірити сусідів? Та просто. Перед тим, як ви маєте купувати, зайдіть поспілкуватися. І ви самі почуєте і зробите висновок. Вам хотів сказати дякую за те, що ви переглянули. Ви пишіть в коментарях, може я щось пропустив. Ви напишіть в коментарях. Я буду вам вдячний. От. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.